Черговий по роті днювальному солдату. Генерал не приходив? Ні. Якщо прийде, терміново повідом мені. І так декілька разів. В роту заходить генерал, днювальний. Ти часом не генерал? Ну я. Ти де, скотина, ходиш? Тебе сержант вже 2 години шукає. А, цей чоловік самогубець, говорить чоловіку, сидяча за рулем жінка. Він уже півгодини біжить перед нашою машиною. Що робити? Бляха, з'їжджай з тротуару! Прийшов студент в їдальню, а всі столики зайняті. Підсаджується до професора, а той каже: «Гусак свині не товариш». Ну, студент: «Ну добре, тоді я полетів». Професор образився і вирішив на іспиті студента завалити. День іспиту, професор дає студенту найважчий квиток. А той відповідає на відмінно, і професор задає йому додаткове питання. Йдеш ти по дорозі і бачиш два мішки. Один із золотом, другий із розумом. Який ти вибереш? Звісно, з золотом. А я б з розумом взяв. Ну, це кому чого не вистачає. Професор розсердився і пише в заліковій книжці «Козел». Студент не подивився і пішов. Через деякий час повертається і каже: «Професор, ви тут розписалися, а оцінку не поставили». Приходить бабуля до лікаря. Лікарю, у мене проблема, я постійно пердю, але насправді це невелика проблема, тому що гази у мене без запаху і без звуку. О, на доказ цьому я, перебуваючи у вас в кабінеті, вже разів 20 пукнула. І нічого. Доктор, послухавши, каже: «Добре, ось вам таблетки, через тиждень приходьте». Через тиждень: «Лікар, що ви мені дали? Страшно смердіти стало. От і добре. Нюх ваш ми вже вилікували, а тепер будемо лікувати слух». Увага, небезпечний момент, нападаючий виходить один на один з воротарем. Удар! І ще удар! Удар! О, да, таких звездюлів воротар вже давно не отримував. Йдуть по пустелі українець з цілим мішком сала та єврей з мішком золота. Вже довго йдуть, втомились, їсти хочеться. Слухай, українцю, а давай уявимо, що ми на базарі. Ти продаєш сало, а я в тебе куплю. Ну давай, 1 кілограм за мішок золота. Ти що, збожеволів? За якийсь там 1 кілограм сала цілий мішок золота. А ти, єврейчику, піди по базарі пройдись, поторгуйся.
Трапилось так, що помер студент. Направили його в пекло, а там його запитує чорт. Ти яке пекло хочеш, звичайне чи студентське? Студент, не думаючи, давай звичайне. В звичайному пеклі гульки, дівки, горілка, тільки приходить кожен день чорт і забиває гвіздка в сідницю. Через певний час заходить студент до того чорта і кричить не своїм голосом: «Все, давай студентське!» В студентському те ж саме, от тільки чорта немає. Ні день, ні другий. Аж раптом прибігає чорт, в одній руці молоток, а в іншій ціле відро з гвіздками і каже: «Ну що, студент, сесія прийшла!» В коментарях люди запитують, коли Путькін давав кляп російському народу, давав клятву російському народу, займаючи посаду президента, чи точно на Конституцію він поклав? На Конституцію він поклав. На Конституцію він поклав саме руку.